Українське село. До криниці підійшов чоловік і схилився, щоб випити води. Підбіг старий дід і застерігає: «Чоловіче, не пий, москалі воду отруїли». Что вы говорите? Я говорю, пей медленно, вода холодная, горло простудишь. Хлопець приходить із дівчиною за ручку додому до своїх батьків і каже: «Тату, мамо, знайомтеся, це Леся, ми з нею вирішили одружитися». Мати з невеликим невдоволенням у голосі питає у сина: «А жити ви де збираєтесь?» Син відповідає: «Не хвилюйтеся, Леся Ема, вона взагалі жити не хоче». Телефонний дзвінок товстій жінці. «Алло, я маніяк, і я стежу за тобою». Вона, оглядаючи себе: «Хм, погано стежиш. Я би навіть сказала, занедбав ти мене». Чернівці, РАГС, шлюбна церемонія. Чи згодні ви, Оксано Миколаївно, взяти Степана Остаповича в чоловіки? Ні, я тут у фаті весільній сукні просто так до вас прийшла постояти. Привів чоловік корову для спарювання на ферму, де розводять биків. Соковита фермерка років тридцяти вивела бика. Той швидко заліз на корову, і справа пішла. Чоловік наважився і натякає паночці: може, теж спробувати? Панночка задирає спідницю, перелазить через загородження та бере для чоловіка драбину. Ось тримай, але дивися сам, твоя ж корова.